Поки РПЦ виправдовує російське вторгнення в Україну як священну війну, де Москва захищає світ від осатанілого Заходу, в Україні вже третій рік намагаються заборонити московську церкву, яка працює проти нашої державності. На початку грудня 22-го року президент Зеленський наклав санкції РНБО проти мільярдера та новоспеченого диякона Московської церкви Вадима Новинського, митрополита УПЦ МП Павла Лебідя, більш відомого як Паша Мерседес, та доручив уряду розібратись з УПЦ МП та Києво-Печерською лаврою. Та більш ніж за 2,5 роки Московська церква досі тут. Верховна Рада після 10 місяців палких суперечок та прокльонів ніяк не проголосує за законопроект про заборону пов'язаних з Росією релігійних організацій, тобто УПЦ МП. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відмовився ставити на голосування законопроект. Опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради. Так, парламент пішов на перерву на майже 4 тижні, тобто до 21 серпня. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми поговоримо про те, чому на третьому році повномасштабного вторгнення Московську церкву ніяк не заборонять, що про це говорять на Заході та чи справді Україну чекають великі проблеми у разі заборони Московської церкви. Символічно ми в історичному місці біля фундаменту Десятинної церкви, колиски духовної сили християнства часів Київської Русі, яка сусідствувала понад 10 років з сумнозвісним храмом Мафом Московського патріархату часів Януковича. Бо у нас є питання, чому церкву МАФ знесли, а Московський патріархат в Україні досі не заборонили. Як завжди, на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, щоб нас з вами ставало більше. Підпишіться на наш канал і головне, не забудьте задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми постійно підтримуємо донатом на банку чи на картку, або купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео.
Заборона і закриття в Україні мережі ФСБ, яка там називалася Московський патріархат, тепер якось по-іншому, це питання нашого виживання.
Законопроект 8371, який би узаконив ставлення держави до Української православної церкви Московського патріархату, має вже довгу історію. За цей урядовий законопроект проголосували в першому читанні ще в жовтні 23-го року. І він був дещо м'якший та запускав тривалий механізм руху до заборони через суд. Він виглядав так. Державна служба з етнополітики та свободи совісті спочатку має встановити, що певна релігійна організація має свій центр у Росії. Після цього служба видає припис церкві, щоб виправити цю ситуацію.
Якщо цього не стається, то служба подає на цю конкретну юридичну особу позов до суду, який вже і має ухвалити рішення про заборону. До другого читання було подано понад 1200 правок. За оцінкою руху «Чесно», значна частина спаму з поправок була авторства проросійських нардепів та симпатиків УПЦ МП Євгенія Шевченка, Артема Дмитрука, нардепів партії «Слуги народу» Павла Халімона, Євгенія Брагара, Сергія Литвиненко. Також руку до кількох десятків поправок доклав лідер депутатської групи ПЗЖМ та чинний герой України Юрій Бойко.
Під промивку мізків попали, зокрема, десятки народних депутатів, ще декілька десятків просто продались за гроші. Тому так, у Верховній Раді є спротив цьому питанню. Є депутати, які дуже активно блокують нарешті прийняття відповідного законопроекту. Але я вам скажу так, проукраїнське патріотичне ядро, яке готове діяти в парламенті, є. Дуже довго велась робота не публічна, дипломатична, може навіть частково підпільна, щоб це питання наближилось до його прийняття, законопроект наближився до голосування, а закриття ФСБшної мережі під назвою там УПЦ МП, тепер УПЦ, байдуже, як воно називалося, ми дуже близькі. Тому ми заблокували трибуну, тому ми показали керівництву Верховної Ради, керівництву нашої країни, що немає вже більше жодного часу на пустопорожні обговорення, переливання з пустого в порожнє.
І найголовніше, законопроект до другого читання став набагато більше посилювати обмеження для російських релігійних організацій, по факту це УПЦ МП. В ньому з'явився новий розділ, який надасть державі та місцевій владі законні підстави для припинення користуванням державним та комунальним майном релігійними установами, які мають зв'язки з Московською церквою. Такий розділ був доданий, зокрема, через непростий досвід видворення священників УПЦ МП з території Києво-Печерської лаври. Проте, як і раніше, остаточне рішення про припинення релігійної організації буде ухвалювати лише суд. Чому ж, попри підтримку в суспільстві, достатню кількість голосів для голосування серед нардепів, законопроект вже кілька місяців застряг без руху в апараті Верховної Ради?
Це відповідальність керівника парламенту, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Це відповідальність монобільшості фракції «Слуга народу», яка на погоджувальній раді визначає і формує порядок денний одноосібно. Саме вони впливають на те, чи буде, чи не буде це питання на порядку денному. А ми, депутати опозиції, депутати, які мають чітку свою позицію, заявили її під час блокування трибуни. І повірте, якщо наступне засідання не розпочнеться з цього пріоритетного питання, Ми проголосували вже продовження воєнного стану, продовження мобілізації. Немає в порядку денного Верховної Ради питання важливішого, ніж заборона ФСБшної філії. Тому ми готові продовжувати трибуну Верховної Ради, блокувати її, якщо це буде потрібно.
Попри те, що багато хто вважає законопроект про заборону проросійської церкви занадто радикальним та критикує його прихильників за недемократичність, якраз радикальним він є лише за назвою, а сам процес перевірки і судової заборони кожної окремої філії УПЦ МП насправді розтягнеться на роки. Але навіть таку заборону український парламент проголосувати не може.
Популістський законопроект або популістське рішення – це таке рішення, яке дає якусь таку кістку суспільству, умовно говорячи, але не вирішує проблему. Воно вирішує тактичні якісь завдання, але не вирішує завдання стратегічні.
При цьому щойно Рада проголосувала за законопроект у першому читанні з листопада минулого року, активно роздмухували критику на адресу українського уряду в обмеженні релігійних свобод в країні почали в Сполучених Штатах Америки.
Вона стала справді внутрішньоамериканською темою, яка обговорюється на найвищому рівні, коли можна, наприклад, з здивуванням дивитися, як Ілон Маск навіть коментує в Твіттері чи X, як він перейменував цю свою платформу, питання релігійної свободи України. Вибачте, де Ілон Маск і де взагалі релігія? Але він, так мовити, коментує цю тему. От, я порівнюю це інколи, знаєте, з цю дискусію внутрішньоамериканську щодо українських тем з грою в американський футбол, де, знаєте, як вона досить жорстко інколи виглядає, якщо ви бачили колись її в таких облаштуваннях, здоров'яки бігають по полю, збивають одне одного з ніг, ганяються за м'ячем і намагаються отримати цей м'яч і закинути в сторону супротивника. Цей м'яч – це є зараз релігійне питання України.
І так, невеликий прихильник допомоги Україні, сенатор від Огайо Джей Ді Венс, який став кандидатом республіканців у віце-президенти Трампа, у квітні в одному зі своїх виступів прямо говорив про утиски православних християн в Україні, маючи на увазі УПЦ МП. Словом, в політичних колах України до всього іншого існує ще й побоювання, що заборона Московської церкви вплине на американську допомогу, в тому числі на військову, зокрема в разі перемоги на виборах у листопаді тандему Трамп-Венс. А 15 березня Верховна Рада отримала лист з погрозами запровадити санкції всім народним депутатам України у разі підтримки закону. Його надіслав міжнародний юрист Роберт Амстердам, який є захисником Вадима Новінського та юридичним радником Української православної церкви.
Маніпуляцією, на мою думку, є те, що ствердження, коли говорять, що вся УПЦ – це гебісти в рясах, як то кажуть, що це агенти КГБ, КДБ. Ну, це абсолютно неправильно. Звичайно, є якісь агенти старі і нові, а в одиниці, на мою думку, в УПЦ, які були там імплементовані, скажімо, були якось там занурені в цю структуру. Я не виключаю, до речі, наявність таких агентів і всередині ПЦУ. От, але більшість людей – це є доброчесні громадяни України, патріоти України, які бажають перемоги України в цій війні. От. І, звичайно, УПЦ стала, фактично всі ці люди стали заручниками помилок окремих людей серед проводу УПЦ, включно з предстоятелем цієї церкви митрополитом Онуфрієм, а також деякими ще єпископами цієї церкви, які наробили дуже багато помилок публічних і непублічних.
А тепер про ці помилки. Російська церква роками створювала свою мережу церковної агентури в Україні. Через 3 місяці після початку повномасштабної війни у травні 22-го року УПЦ МП спробувала дистанціюватись від РПЦ та заявила, що є незалежною від Москви. Та очільник митрополит Онуфрій і далі є членом священного синоду РПЦ. Інші ключові ієрархи також входять в керівні структури РПЦ. Багато священників УПЦ МП після вторгнення не припинили поминати ім'я патріарха Кіріла під час літургій. Так, вам не почулось. На відео, яке ви щойно бачили, молитва за процвітання Росії «Звон пливет над Росією» у Києво-Печерській лаврі на 262-й день повномасштабного вторгнення. Не молитвами єдиними допомагали процвітати руському міру тут в Україні окремі священнослужителі Московського патріарху. Вони коригували вогонь та передавали координати позицій Збройних сил України, виправдовували війну, яку розв'язала Росія, та поширювали пропаганду. У червні Україна обміняла кількох священників УПЦ МП на українських полонених. Одним із таких, на кого вдалося обміняти 90 військовополонених та 10 цивільних під час обміну 25-28 червня, став митрополит Тульчинський та Брацлавський. І так, молитву за вірність головному чорту Московської церкви Кірілу виконує митрополит Іонафан або Єлецьких Анатолій Іванович.
Не посрамить ваше имя было моей задачей и моим сопротивлением злу.
Про цей обмін вовсю писали пропагандистські ЗМІ. Коли саме митрополит-зрадник був доправлений до кордону з Білоруссю, невідомо, але вже 24 червня його помітили на богослужінні в Свято-Духівському кафедральному соборі Мінська. На наступний день вже в Москві патріарх РПЦ Кіріл на радощах нагородив вірного Іонафана орденом.
Глаза по-прежнему так же, как и 20 лет тому назад. Вот. Но сразу видно, что пребывание, как говорится, в плену, не только духовном, но и физическом, конечно, свой отпечаток накладывает на человека.
В жовтні 22-го року правоохоронці провели обшуки в будівлях Тульчинської єпархії УПЦ МП. За даними слідства, митрополит розповсюджував серед вірян пропагандистські листівки на кшталт «Власти Росії», «Донбас – это Россия», «Історія АРК Криму з древніх часів», де він зазначається територію РФ, а також листи московського патріарха від 6 жовтня 2022 року з вимогою молитися за президента Російської Федерації. І це вже коли сталася Буча, росіяни поховали тисячі людей під драмтеатром у Маріуполі. Найцікавішою знахідкою у приміщенні єпархії був твір «Гімн молитва за Росію» з нотами, виданий у Москві в 2015 році. Авторством слів вказано цього самого митрополита Тульчинського та Брацлавського, так званої УПЦ МП Іонафана. Сам митрополит – громадянин РФ з пропискою в Петербургі. Традиційно у суді митрополит Іонафан відхрестився від усього та заявив, що проросійські листівки він не виготовляв, вперше їх побачив під час обшуків, але підтвердив, що в нього була інструкція для зашифрованого спілкування з абонентами з Росії. Він розповів, що її дав товариш з РФ, але імені його владика не пригадує. В серпні минулого року митрополита з московським душком засудили до 5 років тюрми. Перед цим у січні президент призупинив його громадянство. В червні його обміняли на майже 100 громадян України, серед яких були Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році, Богдан Гелета та Іван Левицьких, священники Української греко-католицької церкви, захоплені в Бердянську за опір окупантам. Станом на сьогодні статус митрополита Іонафана на офіційному сайті УПЦ МП залишається активним, тобто митрополит вважається дійсним очільником єпархії в Україні. Цікаво, що ні синод, ні очільник УПЦ МП митрополит Онуфрій, ні взагалі будь-яка офіційна особа з числа цієї конфесії офіційно не прокоментувала обмін Іонафана.
Біс попутав, якось накрило мене.
Попутал бес на 15 років священника Георгіївського храму УПЦ МП на Сумщині Миколу Закроїця. При обшуках правоохоронці в нього знайшли Про російські книжки в реєстрі судових рішень йдеться, що священник збирав розвіддані про місце проживання та контакти голови Ямпільської громади, керівників правоохоронних органів та журналістів.
Самозванців нам не треба, бригадіром буду я.
Так, молитву за терористів виконує Арсеній, митрополит УПЦ Московського патріархату та настоятель Святогірської лаври на Донеччині, але з російською пропискою в Воронежській області. Правда, з квітня цього року свої молитві він промовляє з СІЗО. Йому закидають розголошення даних про переміщення, рух та розташування Збройних сил України. Правоохоронці встановили, що Яковенко під відеозапис назвав адреси блокпостів українських військ в Краматорську під час літургії. Згодом це відео опублікували на сайті Лаври та в телеграм-каналі. Також він називав збройну агресію РФ громадянським конфліктом. Що ще додати, якщо терорист та так званий колишній міністр оборони ДНР Ігор Гіркін в інтерв'ю розповідав, що в 2014 році вся його особиста охорона складалась з духовних синів ченців Святогірської лаври, і саме там проросійські бойовики освячували свої прапори. Тож чекаємо на вирок настоятелю Арсенію та можна міняти. Такі обміни відбуваються не вперше. В 23-му році обміняли засудженого за держзраду настоятеля Лисичанського Свято-Тихвінського храму УПЦ МП Андрія Павленка на 28 українських військовослужбовців. Деякі священники самі тікають до Росії. Наприклад, так зробив митрополит Роменський та Буринський Олексій Маслінніков, який під час літургії вихваляв рішення Путіна щодо проведення мобілізації УРФ та благословляв російських військових. До речі, до очільника УПЦ МП митрополита Онуфрія також є питання. Митрополит ніколи не цікавився своїм російським громадянством. За його словами, після розпаду СРСР російське громадянство якось саме собою продовжилось. У квітні 23-го року Онуфрій заявляв, що є громадянином лише України. Однак станом на липень минулого року його російський паспорт в переліку серед недійсних не було знайдено. Тож цілком ймовірно, що він і досі є громадянином РФ. Онуфрій також є власником квартири у Москві. Інші його заяви викликають ще більше питань. Під час зустрічі з російськими солдатами Онуфрій просив Бога охороняти їх та взагалі всіх людей, які перебувають на полі битви. Роздавав іконки з шоколадками. Також він висловлювався фразою «вийшла, як вийшла» в контексті розв'язаної Росією війни, а в 2014 році в інтерв'ю релігійному виданню СПЖ назвав війну між Україною та Росією громадянською. Ще один персонаж з яскравою біографією, який перебуває в Україні під слідством за кількома статтями, колишній настоятель Нижньої Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, в народі Паша Мерседес. Був депутатом Київради від партії регіонів, виступав проти автокефалії ПЦУ, підтримував розгон Євромайдану, говорив про неподільність України та РФ, погрожував журналістам.
Здоров'я і радуйся.
На цьому відео, яке ви бачили, море, пальми та таємна вечеря в турецькому п'ятизірковому готелі в жовтні 22-го року. Саме в цей час митрополит божився, що їздив до Молдови на лікування.
Бачите, які в мене вени? Я не можу.
А тут митрополит бідкається, що в нього хворі ноги. Тому електронний браслет він носити не може. В 23-му році суд помістив Павла Лебедя під домашній арешт на 2 місяці, а згодом випустив під заставу у понад 33 мільйони гривень. З жовтня минулого року його справа розглядається у суді. Влада в Україні десятиліттями недооцінювала серйозності ситуації, яка склалась навколо церкви, та зусиль і спроб нашого агресивного сусіда використати церкву для реалізації російських інтересів. Під час вторгнення існування Московської церкви стало питанням національної безпеки та виживання, особливо коли Москва всіляко нав'язує концепцію русского мира, в якій спільне православ'я є одним із стовпів імперського наративу. За даними Open Data Bot, в Україні є понад 8 тисяч церков, пов'язаних з Росією. З них лише 22 прямо вказують свою приналежність до Московського патріархату.
Жодного стосунку до релігії чи віросповідання мережа ФСБ під назвою там різних патріархатів немає. Це пункт перший. Пункт другий про своєчасність її викорінення з нашої країни. Ми вже пропустили цей момент. Ми мали це зробити 30 років тому, не зробили. В принципі, наслідки ми бачимо. 2014 рік розпочалась війна, 22-й повномасштабне вторгнення, в якому і війні, і вторгненні дуже активну участь і роль відіграла ця мережа агентурна ФСБ, як мережа пропаганди, як мережа складів зі зброєю, як мережа інформаторів і здачі інформації про те, що відбувається в нашій країні, і про наші стратегічні позиції.
З початком повномасштабної війни Російська православна церква активно підтримує дії Кремля. Московський патріарх Кіріла благословляє армію Росії, називає війну проти України священною. Священники РПЦ освячують зброю, яка потім вбиває українців. Тобто РПЦ діє під повним державним протекторатом. Головний храм Збройних сил РФ – це споруда, яка ламає звичні уявлення про релігійні архітектурні об'єкти. Сам вигляд храму – доказ імперських та окупаційних замашок РФ. Ангели, святі, танки, літаки, гармати та солдати, костюм Гітлера та німецькі переплавлені танки на сходах – все це сусідить в одній церкві. За час повномасштабного вторгнення СБУ відкрила понад 70 кримінальних проваджень проти представників УПЦ МП.
З них щонайменше 16 справ щодо митрополитів. Тому не дивно, що заборона колись однією з найбільших релігійних організацій так підтримується в суспільстві. Згідно з останніми соцопитуваннями, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології, 82% українців не довіряють УПЦ Московського патріархату, 63% прагнуть заборони. Ще в 2017 році за президентства Порошенка МВС видало наказ, яким заборонило священникам Московського патріархату нести капеланську службу в Нацгвардії. У 2021-му після ухвалення закону про капеланську службу священникам УПЦ МП фактично заборонили служити капеланами в Збройних силах України, хоча прямої заборони у законі не було прописано.
Я не можу собі уявити, що хтось з Московського патріархату наразі є діючим капеланом. Я знаю, що вони дуже хотіли це ще з 2014 року. У них був навіть єпіскоп, який цим займався. Але зараз, після 22-го року, я не можу собі це уявити, тому що зараз капеланство трохи інше. Ми прийняли закон про капеланську діяльність, і капелан отримує мандат, і мандат затверджується державною службою і подається церквою, державна служба її затверджує, і потім капелан має заключати контракт із Збройними силами України. Як би вони не розповідали нам казки, церква це афільована Кремлю, і поки так, вона має бути заборонена.
За роки незалежності та 11 років війни з росіянами у релігійній сфері накопичилось безліч питань, які потребують вирішення від силових протистоянь навколо церков та майна до тісних зв'язків священників з РПЦ, багато з яких досі їх можуть приховувати. Місцеві ради масово розривають договори на оренду землі з громадами УПЦ МП, намагаються забрати у них право користуватись храмами, що належать державі. Все це відбувається хаотично, а подекуди з рішеннями місцевих рад про заборону УПЦ МП ще й незаконно. Чи вирішить ці питання так званий закон про заборону УПЦ МП питання? Так само, чи знайдуться під нього все ж таки голоси в Раді? До роботи заблокована через нього Рада повернеться лише у другій половині серпня. Війна, можливо, не найкращий час для реформ у церкві, але в нашому випадку найкращий, бо саме цю війну благословляє РПЦ.
Получилось то, что получилось.
Так получилось, що фактично з благословення патріарха Кирила в Київській та Чернігівській областях окупаційні війська стратили священників Православної церкви України, капелана Максима Козачина та Ростислава Дудоренка. Їх вбили в богослужбовому одязі. Війна, яку так безсоромно благословляє РПЦ, так получилось, що не виявила милосердя до декана Київської слов'янської євангельської семінарії Віталія Виноградова.
Та Олександра Кислюка, видатного викладача Ірпінської православної академії. І у лютому 24-го року російські солдати закатували на смерть священника ПЦУ Степана Подольчака з Каланчака на Херсонщині. Тому чекаємо вже на крапку в цій братерській історії церков, яка має коріння в Росії. Бережіть себе, міняйте країну навколо себе. Побачимось.